Люди, з якими я від початку, можна сказати, це люди, які знищують ворожу техніку, але в них завжди були особливі задачі. А місце, де вони працюють постійно різне, постійно нове, Тобі ж добру половину часу вони витрачають на пошук позиції. А, так, сказав, так би мовити, багато гуляють. Це хлопці, які теж в основному направлені на техніку супротивника, але також можуть працювати і по піхоті. Це вже мінометний взвод, це вже розрахунок міномета. Як показала практика, дуже ефективна штука для знищення ворожої піхоти. В основному так, вони працюють проти піхоти, проти скупчення піхоти. Я сам родом з Донецька. По факту мене забрали домівку, ми забрали мій дім. З самого початку приїхав я зразу в частину, не призивався через військкомат, бо незабаром до початку повномасштабного вторгнення я якраз звільнився з цієї частини, там я проходив службу за призовом як офіцер запасу. І після початку повномасштабної знав, що хочу повернутися саме сюди, саме до тих людей, яких я вже знаю. Моєю задачею було якраз формування мобілізованих. Тобі ж мобілізовані приходили. Ми їх вдівали, забезпечували всім, чи могли. От формували групи і відправляли на допомогу до наших хлопців. І от перші місяці три. Я займався суто цим, і тоді, коли ми приїхали, да, дійсно ми пережили багато чого разом. Я намагався робити так, щоб мої хлопці постійно відчували, що про них гбають. Переживаєш за кожного свого солдата, за кожного свого підлеглого, тому що звикаєш до них банально. Підвозили хлопців на позиції БК, підвозили хлопців на позиції поїсти. Ну і паралельно, якби починалася моя робота. Основна я привозив щось хлопцям, я з хлопцями спілкувався, питав, як справи. От. І на цьому якби і засновувалися всі наші стосунки. Гарний настрій це всі люди. Люди дарують настрій мені, я намагаюся відповідати тим самим. І за допомогою цього обміну якось і живемо. Хлопцям потрібна підтримка, і шукати її треба у різних джерелах, тобто для когось є підтримкою, то, що він просто позвонив додому, для когось є підтримкою, що його, його підрозділ або його розрахунок конкретно похвалив командир. У кожної кожного людини свій підхід. Складність, певно, найбільша складність у час, час, який треба. Приділити кожній людині, щоб знайти до неї підхід. Пробуєш так, пробуєш інакше, спочатку дивишся на її реакцію, а, ти бачиш, що людині подобається, що людині не подобається, як з нею ліпше контактувати і все. Просто спілкування, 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 спілкування. В принципі, в цьому і полягає основна моя задача. Повернення до мирного життя це досить довгий процес, процес, в якому нам всім треба буде вчитися жити по-новому. На рахунок добрих стосунків, дружніх стосунків, побратимства, братерства. Це все лишиться. Це нікуди від нас не піде. Так само будемо спілкуватися, будемо зустрічатися. В принципі, так як нас е, є представники майже кожної області, то можна подорожувати. Тепер у нас України відкрита для подорожей ще більше, ніж було раніше. Якщо раніше ми приїжджали і нам треба було дивитися, куди в цьому місті можна піти, що тут можна подивитися, то тепер в тебе є номер телефону, ти можеш подзвонити, а ти сказати, чи я там буду десь заїжджати, то тебе з радістю зустрінуть. Ті, хто хотів оборонити свою державу, вони вже тут. Рано чи пізно настане день і всіх запитають, де ти, був, що ти робив? За для того, аби твоя сім'я жила файно, твої близькі жили в хороших умовах, для того, щоб вони мене над головою не свистіли пулі. І в нас є відповідь на це питання, а у вас. Мрії бувають різні, на найближчий період це вигнати окупантів, то буде просто питання часу, коли це буде дуже скоро чи просто скоро. А якщо більш глобально, мрію впевно про те, щоб мої рідні, мої близькі були щасливі і буду робити для тогось.